Чистомовки зі звуком Р. Хто це до нас завітав? Назвіть його, малята. Так, це равлик. І він нам приніс хмаринки зі звуком Р, літерою Р. Спробуємо повторити разом з равликом чистомовки, слідкуючи за хмаринками. Ра, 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 щаслива дітвора. Ра, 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 велика гора. Ра, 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 весела хмара. Ра, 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 кротова нора. Ро, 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 розмальоване відро. Ро, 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 ми в метро. Ру, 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 котлети на пару. Ру, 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 скаче кенгуру. Р, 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 багато печер. Р, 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 їде бульдозер. Ір, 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 мишки з'їли сир. Ір, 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 в Україні буде мир. Ір, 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 в нас багато гір. Ір, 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 любимо пломбір.